По-перше, хочу всіх привітати з Новим роком та Різдвом. Е, Хочу подякувати Збройним силам України, подякувати всім захисникам і захисницям, які в цей важкий час боронять нашу державу і дають змогу, щоб ми займалися своєю улюбленою справою. Тому їм велика подяка і уклін. Е, Також хочу подякувати сьогодні всім вболівальникам, тому що сьогодні була просто чудова атмосфера. Дуже багато вболівальників палко підтримували. З такою підтримкою, я думаю, що ми будемо здобувати гарні перемоги. Щодо вражень, то ну, хороші враження, тому що мені здається, що сьогодні гра видалась дуже видовищна. Дві, дві команди досить такі мобільні, багато молодих хлопців, динамічна і тримала в напрузі всіх вболівальників. І я думаю, що всі, хто виходячи з залу сьогодні, отримали, ну, колосальне задоволення. Я хочу привітати всю нашу команду. Ми плідно працювали, ми добре підготувалися, проаналізували сильні і слабкі сторони суперника, і завдяки всім цим компонентам вдалося перемогти в важливому матчі.
Е, За рахунок чого конкретніше вдалося зламати хід гри? Е, Ви пропустили першими, але порівняно дуже швидко команда відігралась і потім зуміла забити переможний гол. Е, Що стало вирішальним під час цього камбеку, на вашу думку?
Я вважаю, що вирішальним це було саме віра і спокій, тому що е, в перерві ми поговорили з командою, е, по гарячим слідам таке враження, що ми все-таки більше створили і домінували в першому таймі. І просили хлопців, щоб вони не почали нервувати, а продовжували гнути свою лінію і створювати епізоди. Так, пропустили такий досить, ну, не скажу, що курйозний, але мені здається, трохи нелогічний гол. Але знов-таки, з вірою в себе і з холодною головою ми все одно гнули свою лінію, і це дало плоди. Ми знаходили свої епізоди. Ну, добре, що ми реалізували їх сьогодні на один більше. Хоча, знов-таки, реалізація, ну, відверто забивай більше, то, мені здається, гра була б для нас набагато спокійнішою.
Нас менше ніж е, за два тижні чекає Євро двадцять двадцять шість на збірну України. Е, Як вважаєте, чого чекати від збірної на цьому чемпіонаті Європи? Ось таке заключне запитання.
Я думаю, що всі ми, вболівальники, українці, будемо підтримувати національну збірну і бажати їй е, виступити якомога краще. Е, звісно, після чемпіонату світу очікування дуже високі, але знаючи хлопців, е, я думаю, що е, нам до снаги е, повторити той же успіх, тому тільки великої удачі і щоб всі до Євро підійшли здорові.